Як класно інколи вибратись на природу і відчути себе самотнім наодинці з природою.
Спитаєте мене, яким активним видом діяльності можна зайнятися у таку спеку в Північній Кароліні, і я вам пораджу насолодитися спуском по гірській річці на надувних тюбах. Нещодавно ми відвідали Green River Cove Tubing, що знаходиться біля містечка Салуда, Північна Кароліна, що в 2 годинах їзди від Шарлотт. По прибуттю на місце у вас є можливість вибрати між двома маршрутами – трьохмильний чи шестимильний спуск. В цей раз ми спробували трьохмильний спуск, який коштував $10 з людини. Після покупки квитка вас з тюбами завантажують у автобус і відвозять вверх по річці, де ви разом з багатьма іншими щасливчиками розпочинаєте свою подорож по бурхливим водам гірської річки.
Оце ми прийшли і спускаємося на таких флоутах по гірській річці. Десь 2 години будемо спускатися.
В липні місяці води цієї річки виявились бурхливими не у всіх місцях, і один-два рази на початку сплаву доводилось ставати на свої дві і перетягувати тюби на більш жваві відрізки ріки. Але решту маршруту нам вдалося насолодитися і річкою, і теплою сімейною атмосферою, що створювалась десятками відпочиваючих з такими самими рожевими тюбами.
Коли швидкість річки збільшується, набагато цікавіше плисти.
В деяких місцях доводилося бути трошки обережнішими через повалені стовбури дерев та підводні камені. Окрім тюбів, по річці можна спускатися і на каяках. 2 години пролетіли доволі швидко і цікаво. Ми обов'язково повторимо подібний спуск наступного року.
Дуже класне місце.
Дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео.